Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Ми сьогодні з нашим Петриком теж будемо розглядати ще раз малюнки, ті, де він був у селі у бабусі. І будемо будувати речення. Прошу бути уважними і за мною повторювати речення. Так, отже, дивимося на малюночок, хто у нас тут є. Так, є курочка з ким? Своїм курчатком. Є гусочка, але що? Немає гусеняти. Є півник, але він від курочки далеко ходить. Є індюк, але він сам. Є каченя, але без мами. А тепер давайте скажемо реченням. Курочки є курчатко. Ще раз. У курочки є курчатко. У гуски немає гусенятки. Разом зі мною. У гуски немає гусенятки. А тепер ось на цьому малюночку. У курочки-квочки дуже багато курчаток. Давайте скажемо, у курочки багато курчаток. Ще раз, у курочки багато курчаток. Тепер сюди подивимося. Ось у нас тут качечка, і качечка має каченят. Скажемо так, качечки є каченята. Ще раз, у качечки є каченята. Тут у гусочки є гусеня. У гусочки є гусенятко. Ще раз, у гусочки є гусенятко. Молодці! А тепер ми подивимося на курочку і півника і будемо їх розглядати. Дітки, подивіться, у нас який гарний півник, але ми чітко не розглядали. І дуже гарна курочка. Давайте порівняємо. У півника великий гребінець. І якого він кольору? Червоний. У курочки теж є гребінець, але менший. Так, давайте скажемо речення, що у курочки гребінець червоний і маленький, а у півника червоний і великий. Ще раз, у курочки гребінець червоний і маленький, а у півника гребінець великий і червоний.
У курочки хвостик який? Менший, а у півника великий красень такий хвостик. Отже, ми скажемо, у курочки хвостик маленький, а у півника великий. Ще раз, раз разом зі мною. У курочки хвостик маленький, а у півника хвостик великий. Далі дивимося, у півника є шпори, а у курочки немає, це в неї друга ніжка. У курочки шпор немає, а у півника на лапках є шпори. Ще раз, у курочки немає шпор, а у півника на лапках є шпори. Молодці! Дітки, а як кричить курочка? Вона куткудахкає, так? Скажемо, курочка куткудахкає. А півник? Півник кричить кукаріку. Ще раз, півник кричить кукаріку, а курочка куткудахтає. Молодці! Дітки, ми з вами сьогодні багато нових слів почули. А яке вас, яке цікаве слово вам було на сьогоднішньому занятті? А яке зацікавило? А мені Петрик сказав, що його, йому, його зацікавило слово, що курочка куткудахкає. Бачите, яке воно довге це слово. Півник кукарікає, а курочка куткудахкає. Ну, Петрик молодець, він запам'ятав це слово. Дітки, я чекаю вас на слідуюче заняття. До побачення!